Доброго раночку, друзі! Я вже з самого ранку одягнена, зібрана і кудись спішу. Мені треба з'їздити по справах швиденько. Вже таксист мене чекає, а я вам тут записую відео. Вирішила я, що все ж таки хочу сьогодні прочитати Агату Крісті. Просто, я сподіваюся, затишний, не дуже страшний детектив, можливо, навіть зовсім не страшний. Просто хочу нарешті продовжити знайомство з цією авторкою, прочитати щось легко, швидко, без купи крові, без купи жорстокості і всякого такого. Сподіваюся, що мені ця книга сподобається. Про що вона, я вам трішки пізніше розкажу, тому що мені вже потрібно бігти. Вона, до речі, зараз поміститься до мене в сумочку, тому дуже зручно. Все, я побігла і підключусь до вас трішки пізніше, коли вже повернусь додому. Все, друзі, я вже вдома, вже зробила всі свої справи, забрала з пошти свої босоніжки новенькі, нарешті я знайшла нормальні. Хто підписаний на мій спонсорський канал, знає, що це для мене було проблемою. Нарешті знайшла, забрала і що? І зробила свої справи, мені треба було з'їздити в лікарню, здати аналізи, здала, тому я зранку не снідала і снідаю тільки зараз. Смажу собі млинчики з сиром.
І зараз буду пити каву нарешті, хоч прокинусь може. Стосовно книги, я прочитала, поки їздила в таксі, тридцять три сторінки. Розповідається тут про вбивство літньої панночки місіс МакГінті, яка у літньому віці померла через те, що її хтось вдарив по голові і вкрав в неї гроші. Так от, засудили за це чоловіка. Я сподіваюся, що вам не чути, як тут сверлять у дворі. Засудили за це чоловіка, але детектив, який займався цією справою, вважає, що засуджений невинний, що він цього не робив і його треба визвільнити з в'язниці, тому що його можуть стратити ні за що. Тому він звертається до Пуаро за допомогою, просить його по дружбі, будь ласка, допоможи, тому що я не знаю, як довести його невиновність, тому що всі докази вказують лише на нього, але він впевнений, що цей чоловік не вбивав цю місіс МакГінті. Дуже цікаво, чи дійсно він невинний. Докази настільки сильно вказують на нього і нема ніяких взагалі підводних каменів, які могли б його якось врятувати. Тому цікаво, хто ж саме тоді вбив, якщо не цей чоловік, за що, через що і як це вони доведуть. Почали вони розслідування, поки що вони тільки там спілкуються, обговорюють, звішують всі за та проти, що могло статися, і роздумують про це. Дуже швидко читається, мені так сподобалось возити цю книжечку з собою в сумочці, вона така компактна, вона так приємно читається. Видання це від ка ес де дуже таке прикольне, мені сподобалось. Як я вже сказала, я дуже давно читала Агату Крісті і дуже вже забула, наскільки приємно читаються її детективи і як легко це все написано. Тому буду із задоволенням продовжувати, лише зроблю собі зараз нарешті каву і будемо читати. Так, друзі, я тут поки готуюсь до свого пізнього сніданочку. Хочу вам порекомендувати знову каву, яку я вам вже рекомендувала. Це кава бренду двадцять п'ять coffee roasters, український бренд, який просто неймовірно сильно мені подобається. Попередня кава в мене вже закінчилася, бо ми з подружками на роботі постійно її п'ємо. Для мене дуже важливо, щоб кава не була гіркою, кислою та дуже такою міцною. Тому менеджери цього бренду завжди мені допомагають у виборі, підбирають саме те, що потрібно. На цей раз я обрала каву, яка називається Тафлер.
В напої ви відчуєте шоколадну цукерку з горіхами, родзинки та сушені яблука, а в ароматі розкривається пастила, шоколад та горіхи. Дійсно дуже смачна кава, я вже її п'ю не вперше. До речі, в мене також горнятко від цього бренду. Е, мені подобається, в мене немає ніякої потім тахікардії після того, як я вип'ю цю каву, тому мені повністю підходить. У них на сайті або в Instagram можна завжди у будь-який час попросити про допомогу, щоб вам допомогли підібрати саме таку каву, яка вам підійде, яка вам буде смакувати. І це дуже-дуже круто. Також вони, звичайно, допомагають З С У, беруть участь у благодійності, це дуже важливо для мене зараз. Тому завжди зараз замовляю у них і рекомендую, звичайно, вам. Від мене я вам дарую промокод Milka на двадцять відсотків знижки протягом місяця після цього відео. Знижка діє на будь-яку каву, окрім дріпів та комбо-наборів. Тому користуйтесь, сподіваюсь, що вам знадобиться. А я вже буду продовжувати снідати і читати. Я дочитала рівно до половини книги. Я зараз на сто шістдесят другій сторінці. І що я вам можу сказати? Книга мені подобається, вона настільки спокійно і легко читається, що я отримую неймовірне задоволення, що нарешті немає ніяких дуже кривавих вбивств, нарешті немає ніякої жорстокості, а просто йде розслідування, таке спокійне, повільне розслідування. І через це я відчуваю себе настільки затишно і розслаблено, що мені дуже це подобається відчуття. Як я вже і казала, Еркюль Пуаро намагається зараз довести, що звинувачений у вбивстві місіс Мак-Ґінті Джеймс Бентлі насправді не винуватий, і що його не мають стратити за це. Він має жити, його мають випустити, і вбивця зовсім хтось інший.
Він починає, звичайно, шукати вбивцю, намагається опитувати усіх, кого вже опитували сто разів. Вони всі не можуть зрозуміти, навіщо він знову підіймає це діло, якщо вже все зрозуміло. Але ні, він каже, що я ще раз хочу перевірити все, що тільки можна, і впевнений, що знайду якусь зачіпку. І у речах померлої місіс МакГінті він знаходить декілька речей. По-перше, це чорнила, які вона купила за декілька днів до смерті, щоб написати комусь листа. Так як вона купила ці чорнила, це означає, що вона зазвичай листи не пише, а от тепер щось трапилося, що вона мала написати цей лист. Кому вона його писала, невідомо. А, а також було знайдено газету, із якої було вирізано статтю. Згодом Пуаро дізнається, що ця стаття розповідала про чотирьох жінок, які мали стосунок до якогось кримінального злочину у минулому. І головне питання цієї статті, що з ними сталося тепер, де ці жінки і як вони зараз живуть. І там описувалась доля всіх чотирьох жінок. Чому вона вирізала цю статтю, як це взагалі пов'язано, також цікаво. Еркюль Пуаро думає, що взагалі справа не в грошах, які вкрали у цієї МакГінті і закопали у неї ж на подвір'ї. І взагалі не через це її вбили, а через щось інше. І от починає шукати винного. Дуже багато насправді підозрювальних, тому що вона працювала прибиральницею і працювала у дуже багатьох людей. І тепер він усіх їх опитує по черзі, намагається знайти хоч якусь зачіпку, з ким вона може бути пов'язана. Поки що особисто в мене підозр взагалі ніяких немає. Я читаю цю книгу настільки розслаблено і настільки я не втягнута у розслідування, що я просто спостерігаю за цим, ніби як, знаєте, збоку спокійно. І мені цікаво, чим вона завершиться, просто я не хочу сьогодні брати участь у цьому розслідуванні, хочу просто як таке кіно дивитись, що відбувається. А також я думаю, що я, коли дочитаю цю книгу, я хочу вперше за дуже довгий час подивитись якийсь серіал, відволіктись взагалі від читання книг і просто поринути в якийсь дуже динамічний та цікавий серіал. Я сумніваюсь між Бріджертонами та серіал «Ти». Щось таке також трилерно-детективне, але я чула позитивні відгуки. Я починала дивитись і той, і інший серіал, і обидва їх закинула, хоча чула позитивні відгуки про обидва ці серіали. Буду обирати, думати, що сьогодні починати дивитись. Після марафонів у мене майже завжди так, тому що ви самі розумієте, після трьох днів читання прочитати три книги за три дні, також все це змонтувати, опублікувати на канал, це досить таке велике навантаження. Можливо, здається, що ні, але насправді це не так все просто.
Тому хочеться після цього завжди відпочити і просто щось поробити інше. Все, буду продовжувати читати. Думаю, може сходити кудись у магазин продуктовий. Не знаю, що сьогодні готувати на вечерю. Можливо, молоду картоплю зварити з сардельками, з сиром. Щось таке хочеться, не знаю що. Трішки зараз ще почитаю, а потім, напевно, піду у магазин разом з вами. Так, друзі, як завжди, нікому не потрібна розпаковка з А Т Б. Сьогодні я вже дійшла туди, сьогодні дощу немає. Прогулялася, все як я люблю. Значить, що я купила? Майонез по акції, йогурти по акції, упс, манго маракуя, диня ананас, просто манго. Чоловік дуже любить, я, якщо чесно, майже не їм ці йогурти. Печиво до кави, дуже смачне, я його люблю. Таке воно бюджетне, але смачне. Містер Кріт, бо мені треба почистити труби в ванній кімнаті. Далі кондиціонер для білизни. Це моя біль, я все ніяк не знайду те, що мені подобається, але цей ніби непоганий, парфумований. Ленор. Далі молоко по акції, хліб. Мій улюблений вафельний тортик. Давно його не їла, до речі. Сосиски з сиром, бо сьогодні я не хочу готувати м'ясо. Спагетті. Так. Курячі яйця.
Сир для гарячих бутербродів, помідори для салату. Так. І останнє – це молода картопля. Попросила свого чоловіка, щоб він забрав домашню молоду картоплю, але йому лінь і він не хоче. Отак от. Довелося купувати. Все, це була супер нецікава нікому розпаковка наших продуктів. Так, друзі, я вже повечеряла. Сьогодні вечеряла я сама, тому що мій чоловік поїхав по справах. Він буде пізно, а я вже дуже голодна. Що я можу вам сказати? Я дочитала цю маленьку крихітку досить швидко, хоча читала я не поспішаючи, взагалі на такому релаксі, на такому лайті мені дуже сподобався сьогоднішній день і як саме я прочитала цю книгу, тому що Аґата Крісті в цьому її плюс, тому що коли ти читаєш її детективи, ти можеш і посміятися, і розслабитися, і при цьому тобі цікаво, хто ж саме вбивця, хочеш розгадати цю загадку. Особисто я не розгадувала сьогодні ніяких загадок, я не хотіла е, розгадувати, хто саме вбивця, знаходити його. Як я вже сказала, я просто спокійно читала і насолоджувалась текстом, насолоджувалась тим, що відбувається. Трішечки я плуталась, бо дуже багато персонажів в цій книзі, і я вже така, а хто це взагалі, там трішки поверталась, згадувала хто. Дуже цікаво було також, що в цій книзі не тільки розслідується оце вбивство, а ще й розповідаються історії тих чотирьох жінок, про яких йшлося у тій статті, яку вона вирізала з газети. Було цікаво, було затишно, було прикольно. Мені книга сподобалась. Я не скажу, що це щось найкраще, що я читала, що я всім буду рекомендувати. Будь ласка, прочитайте цю книгу, чи додам її в топ року, в найкращі улюблені книги року. Чому Аґата Крісті не Моїм улюбленим автором детективів, тому що для неї мені потрібен настрій, коли я не хочу читати нічого іншого, коли я хочу просто розслабитись. Дуже мені здається прикольно взяти книжечку Агати Крісті в дорогу, в поїзд або в автобус, коли ти довго будеш їхати і хочеться просто приємно провести час, а також все одно хочеться такої атмосфери старого детективу, цих старих фільмів детективних, не таких, як зараз, а от саме такого старого англійського детективу. Приємного, з гумором та спокійного. Я вирішила, що я буду продовжувати знайомство з цією авторкою, хочу собі придбати також книгу «Смерть на Нілі», я ще не читала, «Сумний кипарис», також мені рекомендували убивство щось там на Месопотамії, щось таке, не пам'ятаю вже назву, а також щось пов'язане з літаком. Не пам'ятаю також назву. Ну, взагалі-то буду продовжувати знайомство, обов'язково буду продовжувати купувати книги Агати Крісті. Дуже щаслива, що ка ес де зараз активно видає і перевидає її книги, тому буду насолоджуватись ними та рекомендую це зробити і вам. Якщо ви раптом якимось чудом ще не знайомі з цією авторкою або давно нічого не читали, то обов'язково зверніть увагу. Тож, на цьому в мене все. За ці три дні я прочитала аж три книги. Це «Проти ночі» Поліни Кулакової, «Смерть у подарунок» Віктора Янкевича та «Місіс Мак-Ґінті померла» Агати Крісті. Я своїми результатами дуже задоволена, мені здається, вийшло прикольно. Ці дві книги в мене викликали дуже багато емоцій, тому що вони такі більш жорстокі, криваві та моторошні, особливо «Смерть у подарунок». Це, я не знаю, напевно, я ніколи не забуду, наскільки вона була жорстокою. А от з місіс Мак-Ґінті я змогла відпочити, розслабитись, і тепер після цього марафону в мене залишається такий приємний післясмак. Я сподіваюся, що вам цей марафон сподобався. Я дуже-дуже сильно старалася, знімала його і монтувала, і одразу викладала. Це досить складно було і фізично, і морально, але я сподіваюся, що все одно вам було цікаво і ви оціните цей марафон, бо дивлюсь по переглядам <laughs> зараз поки не дуже. Буду вам дуже вдячна за підтримку цього відео та попередніх відео вподобайками та коментарями. Обов'язково пишіть у коментарях, що можете порекомендувати мені з Агати Крісті, що вам найбільше сподобалось. Та пишіть взагалі свої враження про цей марафон. Ми з вами побачимось зовсім скоро у новому відео. Я вже, напевно, знаю навіть в якому, але для вас нехай це буде сюрпризом. Я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня. Бувайте!